З давніх давен наша шкіра завжди віддзеркалювала наш внутрішній стан та здоров'я. Коли в нас проблеми, коли ми хворіємо та переживаємо, ми втрачаємо наші сили, нашу впевненість. А з плином часу та агресивними факторами зовнішнього середовища кількість патологій шкіри зростає. Більш того, з постійним зростанням спілкування в онлайні ми все більш стурбовані красою та здоровим старінням. У цьому полягає місія підрозділу L'Oréal Dermatological Beauty – відновити нашу впевненість та самооцінку через здоров'я та красу нашої шкіри. Ми ділимося силою від провідних науковців, сотень тисяч дерматологів, сімейних лікарів, лікарів-косметологів і фармацевтів, що рекомендують наші бренди по всьому світу. Бренди як Vichy, La Roche-Posay, CeraVe, SkinCeuticals або Skin Better Science – бренди, які люблять усі, у всьому світі, які віддані планеті та суспільству. Ми першими знаходимо дерматологічні рішення, і ці рішення змінюють життя. L'Oréal Dermatological Beauty.